Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу поділитися відгуком на прочитану книжку сучасної американської авторки Оттесси Мошфег «Мій рік відпочинку та релаксу». Якщо підсумувати моє загальне враження про цю книжку, то це буде екстравагантно, дивно, багато сатири, провокаційно в якійсь мірі, про таку, беремо в лапки, заможну американську жінку білу, яка намагається втекти від реальності, вона нудиться, це така собі нація прозаку на мінімалках, про спробу знайти якийсь сенс, але в цілому про втечу від реальності та певні депресивні розлади. Почнемо по порядку. В центрі сюжету в нас знаходиться молода жінка, вона американка, вона закінчила гарний коледж, на превеликий жаль, в неї померли батьки, які залишили їй досить велику спадщину. В неї є робота, вона живе в центрі міста в Нью-Йорку. Ще важливо сказати, що наша головна героїня є досить красивою, вона блондинка, і вона про це неодноразово говорить, ділиться з нами, що так, її краса – це і її в якійсь мірі і ахілесова п'ята, тому що вона багато чого отримує через цю красу, але і сприймають її також, знаєте, як нібито не досить розумну блондинку. Тобто є такий стереотип того, як змальована нам вже головна героїня. Тут я прошу звернути на це увагу, тому що це важливо. За суспільними нормами, так, все в головної героїні нібито добре, але всередині вона почуває якусь порожнечу, вона не має ніяких відчуттів, тобто вона щось дивиться і розуміє, що нібито це має викликати якісь емоції, але в неї нічого немає, тобто кардіограма в нас пряма. І це, так би мовити, спонукає дівчину на те, аби взяти цілий рік відпочинку та релаксу. Головна героїня вирішує на один рік повністю випасти із соціуму, так би мовити, і зробити для себе такі умови життя, завдяки яким вона зможе перебувати у себе в квартирі безпечно і весь рік проспати, чи вийде в неї оновити, ресетнути систему свою, або ж ні. Ось про що ця книга. Оповідь ведеться від імені головної героїні. У нас такий собі потік свідомості, тобто те, що бачу, те і пишу. Чесно скажу, що стиль написання досить простий. Я читала англійською мовою, і вона супер проста. Не знаю, як переклали українською, можливо, зробили краще, ніж є в оригіналі, не знаю. Але коли я читала, мені здавалося, що написано, ну просто, от реально, що бачу, то і пишу. Бачу зелену стіну, описую зелену стіну, щось там в мене десь колить, болить, описую це. У нас нелінійний сюжет, є спогади головної героїні про її дитинство, особливо про її відносини, стосунки з її матір'ю. І це також досить важливий момент, тому що те, якою була її матір, і те, якими між ними були стосунки, Я вважаю, що суттєво вплинуло на те, якою жінкою стала наша головна героїня. В нас є спогади про батька, в нас є якісь моменти з минулого, про хлопця. Взагалі, по героям в нас є головна героїня, є її подруга Рева, є чоловік, з яким зустрічалася довгий час наша головна героїня на ім'я Тревор, є лікарка Татл, це психотерапевтка, до якої ходила наша головна героїня. Але тут також важливий момент, якщо будете читати, чи дійсно головна героїня хотіла піти до психотерапевта, аби вирішити свої питання, так, позбутися цих якихось депресивних настроїв, розладів, цієї внутрішньої порожнечі, або ж в неї насправді була досить чітка, зрозуміла ціль. Не буду вдаватися в подробиці, аби не заспойлерити, але якщо будете читати, зверніть, будь ласка, на це увагу. Також з персонажів в нас є Пінсі, це митець, який перетинався в певних моментах з головною героїнею, і він буде їй допомагати пройти через оцей її шлях самоізоляції від світу, від суспільства в квартирі і допомагати, аби ось цей її експеримент зі сном, досить довгим, був успішним. Щодо ідеї книжки, то я б сказала, що вона все ж таки цікава, тому що не банальна, знаєте, не попадається на кожній другій книжці. В нас тут немає ніяких любовних трикутників, в нас немає якихось там мене ніхто не розуміє в цьому світі, я хочу знайти себе. Не зовсім так, в нас є інша тематика і проблематика. І тут, зважаючи на те, що книжка була видана вперше у 2018 році, я хочу сказати, що все ж таки, на мою думку, ця книга відповідає темам сучасності, і вона, мені здається, резонує особливо молодому поколінню, як в Америці в першу чергу, але, в принципі, і в Європі. Щодо України, я, чесно кажучи, маю сумніви, тому що в нас все ж таки зараз інші проблеми, але в цілому, якщо брати все ж таки США, те, що там відбувається, так, книга чіпляє болючі теми. Це 18+. І якщо бути чесною, чи хотіла б я, наприклад, аби моя дитина, якби в мене була донька, підліток, читала цю книжку? Ні. Я б не хотіла, щоб у віці там 13, 14, 15, 16 до 18 років моя дитина прочитала цю книжку. Бо мені здається, що вона могла її травмувати і закласти в неї певні ідеї, які б точно не пішли їй, так би мовити, на користь. Чи можна цю книжку використовувати як антиприклад? Можна. Антиприклад чого? Того, якою може бути жіноча дружба. Тобто в нас є головна героїня без імені, так, і є її подруга Рева. Те, як змальовані нібито Відносини цих двох персонажок як подружок – це, на мою думку, те, якою жіноча дружба не має бути. Тому що вона нездорова, тут є багато заздрості, тут є багато недомовок. І дивлячись на те, що це змальовується і подається нам під соусом того, що це є жіноча дружба, в мене виникає багато питань, тому що ні, я вважаю, що жіноча дружба не має бути такою, це не окей. Другий момент, як антиприклад, це стосунки Тревора, чоловіка, якому в книжці нібито 33 роки, було на момент, коли він познайомився з головною героїнею, якій на той момент було 17-18. І те, які між ними стосунки. Я не буду казати, що там є моменти цього аб'юзу, так? Але те, як там змальовуються абсолютно нездорові оці психологічні відносини в цій нібито парі, це просто це дно. Тому що, знову ж таки, чого я побоююсь, що молоді дівчата, які почитають цю книжку, можуть романтизувати в якійсь мірі такі стосунки, особливо з цим Тревором. І друга лінія – це те, що зробила головна героїня, що вона втомилася, вона нічого не відчуває, і вона вирішила закритися у себе в квартирі, так, і впасти в цей сон. Тобто закритися повністю від соціуму, від суспільства, від світу, і ось нібито у вісні щось там мало з нею відбутися, щось вона мала зрозуміти. Мені б не хотілося, і мене певною мірою лякає те, що ось такі ідеї можуть бути прийняті, знаєте, так, взяті молоддю. Якщо цього не буде, супер. Якщо у людей, які будуть читати цю книжку, вистачить клепок в голові для того, аби сприймати цю книгу виключно як сатиру, і я думаю, що вона так і була написана, якщо чесно, тоді супер клас. Можна її брати, книгу «Мій рік відпочинку та релаксу», для того, аби відволіктися, для того, аби якось розслабитися, почитати чорний гумор, сатиру, трішечки дурні, трішечки нісенітниць, почитати щось як не треба, наприклад. Ось для цього так, сприймати це за чисту монету, так би мовити, що це і є правда, і якось переносити на реальне життя, ні, це прямо небезпечно, на мою думку. Ще важливий момент, що головна героїня, вона змальовується як погана дівчинка, так би мовити, ну, сказати хочеться мені, якщо чесно, baddie, bad bitch energy, оце про неї. Вона снобка, вона належить до вищого класу, в неї купа грошей, вона дійсно походить з old money, це не новоріше, знаєте.
Це не крипта чи ще щось. Вона виросла в родині, де було багато грошей. Цими грошима пронизане все її єство, і вона ще й красива. Нібито авторка ще більш підсилює якісь негативні риси головної героїні, вона показує те, як вона говорить про свою подругу, про оточуючих, навіть про саму себе. І нібито це, можливо, в якійсь мірі може спонукати читачів для того, аби якось негативно ставитися головної героїні. В мене такого негативного відчуття до неї немає. Щодо тем, в нас є самотність, відчуження, депресивні розлади, є залежність від бікфарми, тобто від пігулок. Є така, знаєте, певна втома від світу, того, що в ньому відбувається, всіх цих новин, які ллються на нас потоком щодня. Є тема ізоляції. Я б сказала, що є в якійсь мірі ще ось тема стереотипного мислення. Це те, про що я говорила на самому початку, про те, що головна героїня нам змальовується як струнка, висока блондинка з грошима і те, як її сприймають оточуючі. Ще з тем у нас самотність у великому місті, тому що головна героїня живе в Нью-Йорку, тема грошей, і дійсно вони приносять щастя, або ж ні. Дуже багато уваги приділено консюмеризму або ж культурі споживання. Мені сподобалась частина з кульмінацією, це про те, як головна героїня готувалася до того, аби поринути в цей сон. Я не буду, знову ж таки, супер детально розповідати для тих, хто, можливо, захоче прочитати цю книжку, але я сприйняла ці описи як, знаєте, символіку якогось очищення. Вважаю я цей твір якимось гарно написаним, шедевральним, просто хорошим. Ні. Я вважаю, що це непогана історія для відпочинку, для розваги, якщо ви любите чорний гумор, якщо ви любите сатиру, якщо вам подобається розглядати актуальні проблеми суспільства, ми говоримо про Америку, тоді так. Сприймаю я цей твір як якусь гарну літературу? Ні. Я не можу так сказати. Що мені не дуже сподобалося, це те, що книжка частково показує нам дівчину, в якої точно є психологічні проблеми, в якої точно є певний депресивний розлад. Авторка показує нам, що робить героїня, і є ось всі ці ха-ха-хі-хі в якійсь мірі. Це не прикольно. І те, що мені потрапляло на очі, це те, що ось якраз американські дівчата, підлітки, вони почали нібито романтизувати всю цю історію і цю книжку також. І моя думка така, що романтизація депресії – це дуже погано, в цьому немає нічого класного. Книга «Мій рік відпочинку та розслаблення» так більшою мірою стосується все ж таки американського суспільства. Але якщо ми повертаємося до реальності, і я говорю від імені людини, яка живе в Україні, то мені здається, що ми вже всі давно в депресії.
Я не знаю, як люди виживають і що там з нами буде далі. Але ви можете собі уявити історію, щоб будь-хто з ваших знайомих або навіть ви взяли і повністю відключилися від реальності, могли б закритися у себе в квартирі, дозволити собі таку розкіш, так би мовити, і поринути у сон. Ще один момент я забула сказати щодо кінцівки, це те, що якби авторка не зробила цей plot twist у розв'язці, моя думка про книжку була б гірше, ніж вона є зараз. Тому молодець <laughs> Оттесса Мошфег, що це написала. Це все ж таки додає якийсь невеличкий, але сенс, якусь актуальність цьому всьому. Так, але в цілому, якщо настрій для трішечки дурості, для сатири, для того, аби розвантажити голову і не думати занадто про щось серйозне, можна прочитати. Оця, на мою думку, трішечки романтизація депресії або ж якихось психологічних розладів, хвороб, не прикольно, погано. Такі в мене думки і відгук про цю книжку. Якщо ви її читали, то поділіться, будь ласка, власними враженнями, сподобалося вам чи ні. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!